Всім привіт всіх з наступаючим новим роком. Бажаю, щоб у вас все вийшло в наступному році, щоб у вас була мета, до котрої треба йти і до котрої ви прийшли би. Але це відео не про побажаннячки. Це відео про розпаковку подарунків, бо в мене є подарунки. І це вже, знаєте, деяка традиція, третій рік поспіль. Получать подарки. Розпаковка подарунків на Новий рік. Мені дарують подарунки, а я вам показую, що мені подарували. Перший подарунок – це неймовірний подарунок, котрий я просто була настільки рада, я настільки була в шоці. Останніми днями я просто продивилася, мабуть, мільйони відео про нього, і я навіть не замислювалася, що він буде у мене. І зараз він у мене. У руках. І зараз я вам покажу, що. Боже, я таку інтригу зробила. Потрібна зараз якась святкова музика. Дякую. Так. І так. Висовуйся. Так, це Instax Mini дванадцять. Я б зараз хотіла кричати, але мені дуже жалко своїх сусідів, тому я не буду це робити. Хоча перші хвилини я так і робила. АСМР. Яка вона бубочка? Ну, ну ж просто бубочка. Але ми переходимо до іншого подарунку. Він від бабусі. Вона мені подарувала гроші та такий, знаєте, маленький презент. Це шампунь такий, ну, прикольний. І шоколадка. Пахне смачно. Чим воно пахне? А, маракуєю. Прикольно. Друга бабуся подарувала мені гроші. Я думаю, гроші це теж дуже важливо, бо подарунки подарунками, а купити щось можна собі за гроші. Переходимо до подарунку мого дяді, тьоті та двоюрідного е, брата. Виглядає ефектно. <laughs> Так ефектно, що взагалі мене не видно, бант видно. Так, зараз ми подивимося. Від... Не чекайте найкращого моменту, ловіть будь-який та робіть його найкращим. Я його не розпаковувала, я не знаю, що там. А такий, знаєте, як мішура така. І сам подаруночок. Ви навіть не уявляєте, скільки потрібно було мені терпіння, щоб не розпакувати його одразу. Коробочка. Добре, будемо рвати. О, це Хогвартс? Інтрига. Інтрига пішла далі. Є ця печатка Хогвартса. Круто! От, подивіться, подивіться. Давайте, ви побачите перші. Квиток на потяг на платформі дев'ять три чотири. Боже, тут письмо. Воно, знаєте, чим пахне? От чимось схожим таким. От в дитинстві. Звісно, зараз можу збити повністю всю інтригу, але просто подивіться, тут письмо, воно запечатано печаткою. Тут платформа дев'ять три четверті, тут ще щось, і ще щось, і ще щось. Тут щось є. Тож давайте зараз розпакуємо разом з вами.
О! А от що воно пахло. Наступне, я так розумію, це прикраса. Так, чисто інтуїція. Це е, стіч, квіч, квідіч. Це його. Бо я така вся крута Гаррі Поттерська. Поїхала далі. А це такі цукерки, вони були в Гаррі Поттер Принц Напівкровка. А, у випадку атаки дементорів відкрити. Такі дві. Прикольно. Так, зараз будемо відкривати листи. Ух ти! Пані AlevTina, кімната блогерки Алевтинки. Директор школи Албус Дамблдор. Дал, е, да, Дамблдор. Ваше серце буде зі. Тут що? А, тут інструкція, як правильно користуватися паличкою. Хочу передати неймовірне дякую, бо мені сподобався сам навіть процес розпаковки. Оце, що ти там, це розпаковуєш, це розпаковуєш. А цей, боже, воно ж тарахтить. Я дякую кожному, хто подарував мені подарунок, мені неймовірно приємно. В цьому році я прям сиджу вся така в подарунках. Не тільки за подарунки, а за поздоровлення. Просто навіть хто прислав мені з Новим роком, все одно вдячна. Я пішла святкувати Новий рік, а вам бажаю всього найкращого і до побачення.